Місцеві чиновники провели перше засідання у новому році, де розглянули близько сотні питань, серед яких рішення про збільшення доходів до бюджету Тернопільської громади шляхом міжбюджетних трансфертів.
Це збільшення доходів міського бюджету за рахунок тих коштів, які нам платять інші громади за надання певних послуг.
Також збільшать доходи шляхом приватизації об'єктів комунальної власності.
Ті об'єкти, які фактично не використовуються, а для того, щоб наповнити бюджет міста, було прийнято рішення виставити їх на продаж, так як, як держава зараз також продовжує приватизацію для того, щоб наповнити бюджет.
А деякі об'єкти, навпаки, приймуть в комунальну власність, зокрема модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб в Малашівцях і приміщення на Микулинецькій, де планують відкрити дитячий садок. Також одне з рішень сесії – преміювати випускників закладів освіти за підсумками національного мультипредметного тесту і присвоєння звання почесних громадян міста Тернополя посмертно ще дванадцятьом військовослужбовцям з нашого міста.